Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги механічний дайверський годинник ORIENT MAKO. Модель з циферблатом абрикосового відтінку з ефектом сонячних променів. На ньому розміщені накладені індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям. Кінчик секундної стрілки виділено яскравим жовтим кольором. Справа апертура. Знизу зазначено водозахист 20 бар. Зверху логотип та напис Automatic. Всередині стоїть механічний калібр F6722 з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. 22 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 40 годин, точність ходу мінус 15 плюс 25 секунд на добу. Плавний односпрямований безель із сталі на 120 кліків. Поверхня безеля повністю сатинована. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Компактний корпус діаметром 39,9 мм із нержавіючої сталі. Бічні грані поліровані, на вушках сатинування. Відстань від вушка до вушка 46,5 мм, товщина 12,8 мм. Заводна головка брендована та загвинчується. Шкіряний ремінець яскравого коричневого кольору протягується під корпусом. Задня кришка загвинчується та ховається під ремінцем. Ось так годинник виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Вартість 325 євро. Запрошую всіх до нас на примірку, а посилання на сайт залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!